Борис Гуменюк, заповіт. Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну Донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти, за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає, нам тепло і затишно. Ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не забирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи і благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба, адже це не для нас. Для себе ви ставите нам величні пам'ятни. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі, лежать українські солдати, і все не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, сенцями на колінах, з двійками у щоденнику. З повною пазухою яблук сусідського саду, нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам, нехай кохані запам'ятають нас красеннями, такими, які подобалися багатьом дівчатам, а дісталися їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палки обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось в цих окопах. Які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас. Не потрібно прощальних промов в тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми й так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жайвір у небі і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці. В пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів і бджола над кожною квіткою. Щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку. А вдень що приходили молоді батьки з малими дітьми, не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю. Цю солодку ласкаву землю пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі останній вірш української літератури. Ще живі.